Питання, чи можете ви бачити, скільки років відпущено людині на цьому плані прожити? Так, звичайно, я вже про це говорила, що мені показують, я бачу, чи людина ще буде жити. Я не говорю точних дат, тобто я прям день сам знає тільки Бог. Я бачу приблизно скільки років, чи є ці роки, тобто так це я бачу. У себе я знаю і війшла в знання на одному з своїх занять в те, що скільки в мене буде років тут життя. Я знаю, скільки років в мене буде життя, і я так, коли війшла в це знання, це була така радість. Для людини це виглядає недобре, сумно, там мало постійно її там років життя. Але це так, такий самий радісний, прекрасний час, золотий, коли твоя душа відходить, коли ми дійсно згадуємо цей момент, мої любі. Як Всевишній відноситься до снів? Питання. Сни, <laughs> наше життя і є сон Всевишнього, взагалі-то багатовимірний. Ті сни, що ми бачимо, це є, коли ми спимо, ніби ми лягаємо спати вночі, це ми бачимо, просто знаходимося в різних своїх тілах і вимірах, там в астральному, в ментальному, в кармічному сні. Ми кажемо, що це ми бачимо різні сни, а насправді ми просто в той час гуляємо і відбуваються якісь події з нашими тонкими тілами, з нашою підсвідомістю нашої душі людської. Сни є різні, є, тому що є багато різних тіл, і так само безліч є снів наших тіл, в яких ми перебуваємо на той час. І так само всі люди бачать сні, просто не всі їх дотягують до фізичного плану, не всі їх можуть згадати. Ми так само бачимо ментальні сні, наприклад, ментальні – це от ми прям бачимо те, що вже там відбулося. На тонкому плані те, що з нами відбудеться, потім ми кажемо, боже, я це бачила у сні, прям пророчий сон. Ну, це от якраз ментальний сон, коли ми його зчитуємо заздалегідь. Аборти. Що це таке, як себе пробачити, як відмолити аборти. Зразу хочу сказати, що це наша гра і гра Бога на землі. І ті душі, частинки нас, вони так само з нами разом на це йдуть, щоб прожити тільки якийсь оцей маленький період, насправді так воно є. Але так само немає такого гріха, немає такої провини, яку би Бог не трансформував, коли ти до нього віддаєшся, повірте. Коли ти віддаєшся Богу, Він трансформує все. Головне, щоб ти це усвідомив, головне, щоб ти в цьому покаявся настільки щиро до сліз, віддав це Богу разом з собою, своїми всіма проступками, і Він це все трансформує.